Моя думка, що треба створювати такі умови, щоб української музики в Україні було 80%. І для прикладу, я даю два приклади. Один приємний, другий такий, ну, інший так собі. Це перший, це Республіка Корея. Південна Корея. До 89-го року вони заборонили у себе будь-яку американську та японську музику. З японцями зрозуміло, а американську. Американці забезпечили їм державність, захист, фінанс, ну, ресурси, економіку. Але вони сказали, тому що їм треба було створювати своє культурне молодіжний простір і створити умови для створення.
І через 20 років ми побачили результат.
Так, і на сьогодні це 2-3 мільярди тільки в бюджет приносить кей-поп. А другий приклад – це Росія. Головна радіостанція Росії, яка? Руське радіо. 100% це тільки російська музика. Тобто росіяни, вони, от так, побудована політика культурна таким чином, що вони сфокусовані на своєму контенті, національному контенті. І це приклад. Це означає, що наша саме популярна українська радіостанція в Україні буде означати, що ми маємо цей успіх тоді, коли 100% самого топ-ефіру буде складати українська поп-музика, рок-музика, поп-музика, регі, там, що завгодно. Але українська, саме от українською мовою і зроблено в Україні. Оце ознака. Ну, я так собі розумію. Це може бути ідея фікс, якась там недосяжна, але намагатися це зробити треба. Це визначити як план треба, як roadmap, тобто дорожня карта, це треба визначити як концепцію. І в цій концепції всередині музичної індустрії має бути саме автор і виконавець, а не будь-хто. А у нас навколо багато людей, які займаються бізнесом, і дуже неплохо, ну, непогано займаються, квиткові оператори, концертні організатори, промоутери і так далі, але вони не про українську національну музичну індустрію. Вони про навколишній світ, навколо цього ядра. Це моя така думка, і саме через це, і через ці думки, і через цю концепцію створення профспілки воно не відбулося. Ну, не тільки через це, скажу чесно, але не в останню чергу і в цей момент, тому що не спільної мови ми не знайшли один з одним.